Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко і зараз у нас вишка для олдів, тобто вища математика для тих, хто її вивчає у вищих навчальних закладах. І ми продовжуємо говорити про неперервність функції. І ось таке досить цікаве завдання, яке я отримала від однієї з своїх студенток. І необхідно дослідити на неперервність ось цю функцію. Зрозуміло, що ми вже знаємо, що не можна ділити на нуль, знаємо це ще з школи, нам це розказали набагато раніше, аніж ми вступили до вищого навчального закладу, і ми говоримо, що х не повинно дорівнювати одиниці. Тобто ось цю фішечку я прирівняла до нуля, і вийшло, що х не може бути одиниця. Для нас ця точка є реально цікавою. І нас цікавить, що відбувається в цій точці, що відбувається в цій, в цій точці справа і що відбувається в цій точці зліва. Тобто ось у нас є одиниця, і ми будемо казати, ось тут це буде один плюс нуль, а тут у нас буде один мінус нуль. Давайте будемо досліджувати. Тобто ми шукаємо границю, ліміт, х прямує до одиниці плюс нуль, нуль від нашої функції х квадрат мінус х поділити на х мінус один. І так само ми будемо шукати границю х прямує до одиниці мінус нуль від тієї ж самої функції, яку нам з вами дали. Я розумію, що в даній ситуації, якщо я підставлю одиницю, я в чисельнику отримаю один мінус один, тобто нуль, і в знаменнику отримаю один мінус один, також нуль. нуль поділити на нуль – це невизначеність, тому що ми не знаємо міри е, малості нашого нуля. Да? Ми не знаємо, наскільки маленьке це нескінченно маленьке число. Пам'ятаємо, що нуль – це ж не просто нуль, е, це ж у нас нескінченно мале число. Ось, тому нам треба якось позбавитись цієї невизначеності. Ми з вами будемо розкладати на множники в чисельнику. Яким чином ми це можемо зробити? Ми можемо винести за дужки. Ми згадуємо сьомий клас і виносимо за дужки х. І в дужках залишається х мінус один, і знизу в знаменнику у нас також х мінус один. Ми скорочуємо і отримуємо нашу функцію х, так, y дорівнює х. І тепер ми можемо підставити нашу одиничку, і в нас буде один. Тобто е, границя справа буде дорівнювати одиниці. Що відбувається в нас зліва? Так само я розумію, що це буде нуль на нуль. Так само мені треба позбавитися цієї невизначеності. Тобто я мінус нуль, так, я буду виносити х за дужки, буду скорочувати і отримую так само х, підставляю одиницю, це буде один. Що ж виходить, що границя справа дорівнює границі зліва? І що? Функція неперервна? Ні. Запам'ятайте, функція є неперервною, коли границя зліва дорівнює границі справа і дорівнює значенню функції в цій точці. А ми знаємо, що в цій точці функція не існує, згадуємо, що вона не існує в цій точці. Тобто вона однозначно тут має розрив. Як ми це можемо побачити? Як нам це візуалізувати? Давайте схематично зобразимо Ем, так, числову вісь іксів, ігреків, так, і знайдемо пряму y, х дорівнює одиниці. Тобто нам треба пряма х дорівнює одиниці. Я візьму інший колір, щоб зробити акцент. Х дорівнює одиниці, нехай ось у нас буде одиничка, дві клітиночки. І х дорівнює одиниці я зображу ось таким пунктиром. Оце у нас х дорівнює одиниці. Тепер, що буде відбуватися справа? Справа – це ось тут. Справа від нашого пунктиру, да, від нашої прямої х дорівнює одиниці. Ми бачимо, що y буде дорівнювати одиниці. Згадуємо, що ліміт – це е, у нас ніби значення функції. Тобто одиниця в нас ось, і я розумію, що ось сюди наближається е, наша, наша функція до ось цієї точки одиниця. Що буде відбуватися у нас ось тут, зліва? Зліва це тут, ми також будемо наближатися до одиниці, але в цій точці в нас буде виколота точка. Тобто у нас е, в цій точці функція не існує. Е, там буде виколота точка і буде розрив. Якщо більш ідеально, ми можемо попросити будь-яку комп'ютерну програму для нас це побудувати, і ми побачимо, що буде. Але якщо ми не будемо просити комп'ютерну програму це робити і захочемо зробити це самостійно, ми побачимо, що коли в нас все скоротилось, у нас вийшло y дорівнює x, ось так. Я побудую пряму y дорівнює x. У мене нехай тут одиниця, тут одиниця. Це ось така в нас пряма, яка є бісектрисою першого і третього кута. І в оцій точечці, отут, у нас буде виколота точка. Тобто саме в цій точечці у нас не буде існувати. Ось так геть гарненько я зроблю, щоб все було видно. Тобто оцей графік є графіком нашої функції, яку нам задали. Ось цієї функції. Ми бачимо, що границя справа у нас є, границя зліва є, а в самій точці у нас функція не існує. Тобто наша функція має розрив. Зрозуміло? Ну що ж, залишайте коментарі і чекайте наступного відео.